На шостому місці нашого рейтингу розташовується замок-палац, який бачили усі, або майже усі мешканці колишнього СРСР. У фільмі «Д'Артаньян і три мушкетери» його зробили французьким Лувром. Саме тут проходили різні частини марлезонського балету, і саме сюди Д'Артаньян доставив підвіски від герцога Бекінгема. Замок тут звели у першій половині 17 століття на кошти польського магната Конєцпольського. Усі дивуються величезним дачам-віллам сучасних багатіїв, але, мабуть, така вілла, яку збудував собі Конецпольський, їм і не снилася. Підгорецький замок був виконаний як зразок поєднання імпозантного палацу із бастіонними укріпленнями і свого часу вважався одним із кращих палацово-замкових комплексів Європи. Він має форму квадрата, сторона якого дорівнює приблизно 100 метрам. На кутах розташовані п'ятикутні бастіони. До приходу в Галичину радянської влади замок почергово належав відомим польським родинам. Усі вони так чи інакше вплинули на його розвиток та історію. Замок-палац вражав багатством оздоблення та пишністю залів. У ньому часто відбувались помпезні прийоми, урочистості та військові паради, нічим не гірші, ніж у кіношному Луврі. Не раз тут бували європейські монархи, польські королі Владислав IV та Ян Собеський, німецький кайзер Вільгельм. А в радянські часи в замку зробили туберкульозну лікарню. Зараз у Підгорецькому замку не залишилось практично нічого від його давніх багатств, що зруйнувалось, що вкрали, а що згоріло в пожежі 1956 року. Отже, ми побачили другу половину топ-десятки замків України. Хіба вони не чудові? Але попереду нас чекають ще міцніші, ще легендарніші, ще красивіші замки. Дивіться рейтинг програму ТОП-10 України далі. П'ятірку кращих замків України розпочинає, чи то завершує Луцький замок. Це одна із небагатьох готичних фортифікаційних споруд, що збереглися в Україні. Це єдиний із українських замків, що зображений на грошових купюрах, а саме на купюрах номіналом у 200 гривень. Замок у Луцьку з'явився ще у 12 столітті, але тоді він був дерев'яним. Будівництво великого мурованого замку почалося в часи литовського князя Любарта Гедиміновича, який обрав Луцьк своєю столицею. Луцький замок постав на пагорбі між річками Стир та Малий Глушець. Три його великі башти з'єднувалися потужним муром.
Товщина замкових мурів біля основи сягає 3,5 метрів, загальна їх протяжність 240 метрів. Найвищі башти, Стирова та Надбрамна, мають висоту 27 метрів. Це майже як восьмиповерховий будинок. Луцький замок відомий знаменною подією – з'їздом європейських монархів та їх послів, що відбувся тут у 1429 році. Тоді в замку для обговорення боротьби із Османською імперією зібралися представники 15 європейських держав. Луцький замок, як і багато інших середньовічних споруд, також має свого привида. Згідно із легендою, це міська красуня Оксана, яку ще у 14 столітті замучили гарнізонні солдафони. Вони, криючи наслідки свого злочину, розрубали тіло дівчини на багато шматків і розкидали по усіх околицях замку. З тих пір привид дівчини почав блукати довгими мурами та коридорами, збираючи як мозаїку шматки свого тіла та періодично до смерті лякаючи охоронців замку. Четверту сходинку у нашому рейтингу займає Генуезький замок, цитадель Акерманської фортеці у місті Білгород-Дністровський в Одеській області. Достеменно невідомо, коли було закладено Білгород-Дністровську фортецю. Нині її засновниками більшість істориків вважають всюдисущих генуезців, які прийшли у Причорномор'я у 13 столітті. Але у її розбудові головну роль зіграли молдавани, які тривалий час були володарями Білгороду і називали місто Четятя Албе – Біле місто. А ще фортеця довго була турецькою. Генуезці збудували у Білгороді замок, який складався із чотирьох великих башт, з'єднаних потужним муром. Башти ці мали власні назви – придвірна, комендантська, темниця та скарбниця. Нині башта скарбниця напівзруйнована, інші ж перебувають у гарному стані. Площа двору цитаделі 300 квадратних метрів. Тут є багато приміщень та розгалужена мережа підземних ходів. Підземні ходи, на жаль, практично не досліджені. Ось як описував замок Білгород-Дністровської фортеці класик української літератури Іван Семенович Нечуй-Левицький. Над самим лиманом стояла давня генуезька твердиня з високими, довгими темними стінами, з визубнями і зазубнями зверху. Поверх стін, порослих зеленим бадиллям, стриміли високі башти, муровані стіни з баштами ніби виходили просто з води, а в воді отбивались такі самі стіни й башти, неначе хотіли впасти в глибоку синю безодню. Власне, так само виглядає замок і зараз, як мовчазні свідки минувщини височіють його середньовічні башти над дзеркалом Дністровського лиману.
Третє місце рейтингу ТОП-10 замків України посідає замок Паланок. Його башти увінчують верхівку самотньої гори, яка височіє посеред широкої долини річки Латориця у південно-західній частині міста Мукачеве на Закарпатті. Небагато в Україні пам'яток, подібних до цієї. Русини-українці, угорці, валахи, австрійці та інші народи протягом майже тисячі років історії цитаделі проливали піт і кров у її могутніх стінах. Сотні штурмів та облог пережив Паланок. Безліч разів змінював він своїх власників. Служив замок і королівською резиденцією. Загальна площа замку 14 тисяч квадратних метрів, і складається він із трьох частин. Теперішнього вигляду замок набув на початку 17 століття, коли було закінчено забудову усіх чотирьох терас замкової гори. Паланок чи не єдиний замок в Україні, що має власну назву. Вона з'явилася ще у 16 столітті, коли навколо Мукачівської замкової гори спорудили водяний рів із валом, що був укріплений дубовим частоколом – паланком. У 17-18 століттях Паланок був одним із найнеприступніших замків по обидва боки Карпат. Штурмом у той період його не взяли жодного разу, адже він мав 8 рівнів оборони, мури 5-метрової товщини та 164 гармати. А ще є колодязь, який забезпечував водою замковий гарнізон у періоди численних облог. Він має глибину 85 метрів і видовбаний у міцній скельній породі. Легенда каже, що колодязь у Паланку видовбав сам чорт на замовлення одного із власників замку Федора Коріатовича, подільського князя, який доклав чимало зусиль для розбудови замку. Князь обіцяв чорту мішок золота, а заплатив дрібнесеньким мішечком. Чорт розгнівався і стрибнув у криницю. Такий собі чорт-неврастенік. Подейкують, що він і досі там шумить та галасує.